Вправа 1530. Порівняй. Ну що ж, дивимося, в першому завданні треба порівняти 3 п'ятих години і 37 хвилин. Щоб їх порівняти, давайте ми знайдемо, оскільки це буде 3 п'ятих години, бо величини можна поміняти лише тоді, коли вони в одних одиницях. Ну що ж, пишемо тоді 1 година. Згадуємо, що 1 година, давайте я напишу навіть першу дію, то ми пишемо 60 хвилин або 60. Тоді ми ділимо на 5. Отже, 1 година – це 60 хвилин, ми ділимо на 5, це буде 1 п'ята, а таких частинок нам треба 3, то множимо результат на 3. І це дорівнює. 60 поділити на 5 – це буде 12, а 12 помножити на 3 – це буде 36. Записуємо в дужках чого? Хвилин. Це у нас буде 3 п'ятих години. Ну що ж, якщо 3 п'ятих години – це 36 хвилин, то давайте внизу запишемо. Там, де 3 п'ятих години, зліва пишемо, що це еквівалентно 36 хвилинам. Ну, а справа в нас 37 хвилин. Ну що ж, оскільки 36 у нас менше, ніж 37, то ми тут пишемо знак менше, а тоді виходить, що і 3 п'ятих години менше за 37 хвилин. Переходимо тоді до наступного, другого завдання. Бачимо, 2 третіх доби треба порівняти і 16 годин. Аналогічно переводимо тоді спочатку, скільки це буде 2 третіх доби в години, щоб їх порівняти. Одна доба – це 24 години, то нам треба тоді 24 поділити спочатку на 3, це буде 1 третя, таких частин нам треба 2, то множимо на 2. І це дорівнює. 24 поділити на 3 – це буде 8. 8 помножити на 2, це буде дорівнювати 16. Записуємо в дужках чого? Годин. Це в нас 2 третіх доби. Є? Ну що ж, то виходить, що 2 третіх доби це еквівалентно 16 годинам. То ми записуємо, що це у нас 16 годин. Ну, а справа у нас також 16 годин. Ну що ж, 16 годин це дорівнює 16 годин. І якщо ми порівнюємо, маємо поставити знак дорівнює, що це 2 третіх доби якраз і є 16 годин.
Переходимо до третього завдання. Треба порівняти 57 секунд і 11/12 хвилини. Ну що ж, давайте 11/12 хвилини переводити в секунди. Отже, пишемо тоді перша дія, як це перевести. Хвилина – це 60 секунд, то якщо ми 60 поділимо на 12, це буде 1 дванадцята, таких частин нам треба 11, результат треба помножити на 11. І це дорівнює. 60 поділити на 12 – це буде 5, що множиться на 11, це буде 55. Записуємо в дужках чого? Тут у нас секунди. Це у нас буде 11/12 хвилини. Добре. Тобто зліва пишемо 57 секунд. Ну а справа не 11/12 хвилини, а пишемо 55 секунд. Ну що ж, оскільки 57 секунд більше, ніж 55 секунд, то ставимо знак більше. І тут тоді записуємо знак більше, тобто 57 секунд – це більше, ніж 11/12 хвилини. Ну що ж, переходимо до наступного завдання. Бачимо 7 шістдесятих години треба порівняти і 415 секунд. Ну що ж, давайте порівнювати. В даному випадку записуємо перше. Ну і одна година. Одна година в нас складає, якщо в секундах, це 60 хвилин, що множиться на 60 хвилин, або 3600 секунд. Тобто, якщо нам треба одну годину в секундах записати, то це буде 3600. Ділимо тоді на 60. Це у нас буде 1 шістдесята, таких частинок нам треба 7, то множимо на 7. І це дорівнює. Ну що ж, оскільки 3600 це 60, що множиться на 60, то 3600 поділити на 60 це буде 60. Отже, пишемо, що частка в нас дорівнює 60. І тоді 60 нам треба помножити на 7. 6 на 7 це 42. І 1 нолик 420. Записуємо в дужках чого? Секунд. Це у нас буде тоді 7 шістдесятих години. Ну добре. Тобто зліва, де в нас 7 шістдесятих, ми можемо написати, що це 420 еквівалентно секундам. 420 секунд. А справа у нас 415 секунд. Ну що ж, оскільки 420 більше, ніж 415, то і 7 шістдесятих години більше за 415 секунд. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння різних величин часу. Нагадую, що ми можемо порівнювати величини лише тоді, коли вони в одних одиницях. На цьому вправу завершено.